Але ж ви не думайте, що антикорупційні активісти-рекетири діють виключно на свій острах та ризик. Іноді їх щільно покриває держава. Наша наступна історія про громадську ініціативу прем'єра Гройсмана, який теж створив антикорупційну платформу. А людина, яка допомагає Кабміну боротися з хабарями, дуже некисло на цьому піднялася. Як і на чому? От зараз покажемо і розкажемо.
Протягом п'яти років Петро Порошенко обіцяв побороти корупцію.
Корупція має конкретне прізвище, Так. конкретне ім'я і конкретна людина, яка має сидіти в в'язниці.
Але менше її чомусь не стає. Може, тому, врешті-решт, днями у відповідь на запитання про це він посилає до Бога.
Петр Алексеевич, скажите, а когда с коррупцией будете бороться?
У мене прохання до вас.
Да, Петр Алексеевич.
Ідіть в церкву, поставте свічку, бо ви не віруюча людина.
Честно, я представитель общественной организации, работодателей Черкасской области.
І, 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 і вас Господь попустить. Ми зараз з іншою метою. Бачите, прислали людину, яку навіть українську мову не вивчив. Вони, оце от вони всі моск- москальські такі провокатори, вони нас тут намагаються зараз розколоти.
Поставити свічку – завжди гарна ідея. Утім, чи допоможе вона у боротьбі з хабарниками? А наступне уже серйозне питання: чим насправді займаються сотні і тисячі державних та громадських антикорупціонерів, якщо корупція в Україні і сьогодні одна із головних проблем?
В Україні боротьба з корупцією перетворилася на гарний такий бізнес.
Достатньо багато, на жаль, да, почали видавати себе за антикорупціонерів. Це завжди був серйозний корупційний бізнес, да, оскільки йшлося там про мільярди, іноді навіть, да, гривень.
Бізнес, у якому працює безліч структур. Перевіряючи різні із них, ми знайшли здирника антикорупціонера Зайця, про якого розповідали раніше. І окремо звернули увагу на одну із головних організацій. Виявляється, в Україні уже третій рік поспіль впроваджується затверджена урядом антикорупційна програма «Разом проти корупції».
Доброго дня, шановний пане прем'єре, члени уряду присутні.
Про їхню діяльність на своїй сторінці розповідає особисто прем'єр-міністр Гройсман, а міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко навіть є співкоординатором ініціативи «Разом проти корупції». Для цих активістів відкриті двері чи не усіх міністерств. Про подібні можливості більшість громадських активістів можуть тільки мріяти. Хто ж отримав такі неймовірні для громадськості можливості?
Намагаємося працювати разом з органами влади і залучати найкращих експертів для того, щоб вони підказували органам влади.
Знайомтеся, Оксана Величко, головна антикорупціонерка при Кабінеті міністрів України. Разом із міністром Олександром Саєнком вони й координують ініціативу «Разом проти корупції». Навіть громадську організацію створили із такою ж назвою.
І сьогодні ми б хотіли доповісти про ті результати, які ми разом з урядом маємо у запобіганні корупції.
Організація отримує мільйони гривень від донорів на свою діяльність, звітують активісти.
Саме на ці гроші, переконує Оксана Величко, вони вже кілька років активно реформують та очищують від корупції владу.
Ми за те, щоб спільно працювати з міністерствами, і ем, нам приємно, що ця співпраця в нас наразі вдається.
І країні добре, і самі вони при цьому живуть краще. За останні кілька років родина Оксани Величко значно покращила своє матеріальне становище. У дві тисячі п'ятнадцятому Величко інвестувала кошти у будівництво квартири в Києві площею тридцять квадратних метрів. У дві тисячі шістнадцятому у неї з'явився будинок на триста чотирнадцять квадратів у селі Бузова під Києвом. А у дві тисячі сімнадцятому будинок та ще дві земельні ділянки поруч стали власністю її дев'ятнадцятирічного сина. Як це пояснить сама антикорупціонерка?
Мені сорок два роки, я працювала двадцять років в бізнесі, мала свої дві компанії. А будинок мій.
То ви подарували?
Будинок мій. Ну, будинок я оформлювала на сина.
Ні, будинок, який ви сину.
Будинок, який мій чоловік записав на сина. Це будував мій чоловік, він після того, як ми розлучились, він переписав його на мого сина.
От тільки ані будинку з такою площею, ані незавершених будівництв колишній чоловік Оксани Величко у декларації за дві тисячі п'ятнадцятий рік не вказував, а із збережень були всього десять тисяч доларів. Тож за які кошти звели ці будинки, незрозуміло. Як і незрозуміло, чому Юрій Величко, чиновник фонду держмайна, у дві тисячі п'ятнадцятому та шістнадцятому роках не вказував у своїй декларації десять земельних ділянок у селі Яблуниця, які з дві тисячі восьмого року перебувають у власності пані Оксани.
Так це ж не його ділянка, а мої.
А чому вони не були вказані? Він ж зобов'язаний і, не, і їх декларувати.
Мій чоловік?
Так.
Ну, я розлучена, запитайте в нього.
Е, станом на п'ятнадцятий рік.
Ну, запитайте в нього, я розлучена, я не знаю, чому він не декларував.
Е, так.
Жінка і справді розлучилася у дві тисячі шістнадцятому році. Ми намагалися зв'язатися з її чоловіком, просили пані Оксану дати номер телефону, проте відповіді так і не отримали. Добре, що хоч до своєї декларації ці землі антикорупціонер внесла. Але звідки у молодої тридцятирічної жінки, доньки на той момент народного депутата, кошти на придбання карпатських земель? Питання відкрите. Як і питання, чому в декларації Оксани Величко не був вказаний будинок, який стоїть на одній із численних ділянок у Яблуниці.
Не могла не вказати все, що...
Тобто, якщо на земельній ділянці є об'єкт, цього не може бути.
Угу.
Мова про ось цей двоповерховий котедж. У ньому вже давно ніхто не живе, розповідають сусіди.
Тільки замикання зробилося, і будинок згорів.
Проте це не означає, що його не потрібно декларувати. Минуло кілька днів, і Оксана Величко про будинок згадала. Каже, він належить невідомій їй юридичній особі.
Тоді, вибачте, виникає питання, як він там з'явився.
Чи якщо він там вже був, то як особа отримала земельну ділянку з чужим об'єктом нерухомого майна?
Від інтерв'ю, про яке ми просили Оксану Величко, під час зустрічі вона відмовилася. Каже, що ми хочемо її дискредитувати. Але чи є за що? Навіть експерти, яких вона ж запросила, на тій зустрічі побачили у її діях імовірну корупцію.
Зараз це, ну, скажімо так, десь трошки корупційна складова, я з вами згідний.
Мова про можливість збудувати на землі для рекреаційного призначення, тобто для відпочинку людей, готельно-ресторанний комплекс. Тут явно щось не так, вважає юрист, бо в законі чітко прописано: готелі та ресторани – це громадська забудова. Отже, і призначення земельної ділянки має бути під громадську забудову.
Якщо є музей, то, то це вже добре. Добре, що його вивіска не на готельно-ресторанному комплексі. А от до готельно-ресторанного комплексу є питання.
Питання виникли до етнографічного комплексу «Українське село», що в Бузовій під Києвом. Земельна ділянка, на якій розташований комплекс, а це три гектари лісу, орендована громадською організацією на сорок дев'ять років із цільовим призначенням для розміщення рекреаційних споруд. Проте по факту там знаходиться готельно-ресторанний комплекс. Цільове призначення землі мало б бути зовсім іншим.
Проте антикорупціонерка так не думає. Надіслала нам текстову відповідь, у якій переконує, що там музей, який навіть до реєстру внесений. Щоби не бути голослівними та перевірити слова Оксани Величко, ми поїхали до села Бузова. І ось несподіванка.
Ресторан, готель, різні альтанки.
Тут і ресторан, у якому ми скуштували борщу, і готель, кілька будиночків, які ну аж ніяк не схожі на музейні експонати.
Дві п'ятсот у вихідний день, да.
А ще магазин із різноманітними сувенірами.
Тисяча шістсот п'ятдесят.
Цілий приватний зоопарк із тваринами і нарешті кілька автентичних українських будинків, які і є музеєм. Ми надіслали запити до районної, селищної ради та Держгеокадастру, аби отримати копії документів, на підставі яких орендували цю землю. У районі та селі мовчать, а Держгеокадастр відповів. Виявляється, документи вилучені правоохоронцями у рамках кримінальної справи. Тож, схоже, не лише нас зацікавило, як ресторан та готель з'явилися на землях музею, як взагалі їх надали і чи немає, бува, у цьому корупції.